І гість нашої програми сьогодні Геннадій Москаль, генерал-лейтенант міліції, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією. Мої шанування, пане Геннадію, чи розібралися ви все-таки, що трапилося в Чернівцях? Хто були ті офіцери або не офіцери у автомобілі «Ланос»? До яких органів вони належали, якщо це справді правоохоронці?
Це є дійсно правоохоронці. І, знаєте, тут нас уже лякають, з переляку самі правоохоронці перелякались. І проти Яценюка, і проти мене Шевченківський райвідділ міста Києва відкрив кримінальне провадження. Ну, ще би написали, що ЖЕК відкрив, або товариський суд при ЖЕКу. Ну, є ж параметри, які встановлені новим кримінально-процесуальним кодексом. Це може зробити тільки Генеральний прокурор України. Значить, друге, яке втручання в діяльність правоохоронних органів? Ну, у вашому сюжеті видно. Спитали, хто ви такі? До речі, ми до них абсолютно не маємо ніяких претензій. Вони виконували свою задачу як рядові співробітники, але виконували дуже погано, тому що не маючи досвіду, як і вся правоохоронна система, тобто сьогодні знаходиться в такому кризному стані професійному, і підготовка була нульова. Вони сказали, що машина належить Чернівецькому дріжзаводу, вони там працюють. Значить, ну я проживаю в Чернівцях 10 років, дріжзавод як закритий і взагалі не працює. Звідки там може появитися Ланос і ще з одітими більш-менш нормально працівниками?
Ні, ну машина може і належати кому завгодно.
Та ні,
Інша історія – це легенда чи це правда?
та явно це неправда. Питання в одне, що сьогодні відомо, звідки вони, їхні фамілії, звання і тому подібне. Але наскільки, ну, я був експертом з державних таємниць.
А назвіть нам їх.
Фамілії співробітників, які працюють в службах, які здійснюють оперативну розшукову діяльність, є державною таємницею. От як я сьогодні вам скажу, значить, це буде для вас, як в радянській пісні, ради несколько строчок в газеті, а для мене це буде дійсно реальна кримінальна справа за порушення розголошення державної таємниці.
Але це співробітники МВС чи СБУ?
Це була спільна операція СБУ і МВС.
А скажіть, будь ласка, чому вона проводилася саме у Чернівцях? Чи не тому, що, скажімо так, і політик Яценюк, і ви як міліціонер саме в Чернівцях
Ні,
пережили своє, скажімо, професійне становлення, і вони пильнували, раптом ви б там зробили щось таке протизаконне на своїй батьківщині?
ні. Ні. <clears throat> Я абсолютно тут Не говорю про якусь мою заслугу, за мною не стежили. Я маю привичку, коли виходжу з дому, значить, я чітко, курірувавши ці служби в МВС і Служби безпеки України, я чітко знаю, де можуть стояти машини зовнішнього спостереження. Значить, якщо їх в тому місці немає, я собі спокійно, ну, я, навіть якщо я не буду оглядатися, я маю якесь шосте почуття, яке чітко вказує мені, що за мною ведеться. За мною
А яке почуття мав ваш лідер Арсеній Яценюк, що він помітив це спостереження?
Арсеній Петрович замітив це буквально десь через півгодини з моменту перебування в Чернівцях. Справа в тому, що велися дві автомашини, друга «Шкода» втекла. Значить, вони міняли ці всі номера, і йому в очі, ну як тільки що стояла з одним номером і ті ж обличчя, тут же через 10 хвилин він виходить з приміщення, стоять вони вже з іншим номером. Ну, він позвонив мені і питає, що це таке. Я кажу, це класичне зовнішнє спостереження. Я пробив номера, які були дані через колег, через картотеку Міністерства внутрішніх справ України, і, як завжди, списані, вкрадені
Це так звані номери оперативного прикриття.
прикриття. Хоча по закону мали би вони були вивести в окрему картотеку. Значить, та людина, яка запрошує ці номера, мала би позвонити керівнику Департаменту зовнішнього спостереження МВС України, і тот мав би перезвонити йому і спитати, на якій підставі, чого. Отак і Гонгадзе написав Генеральному прокурору України і вказав чіткі номера, за яким стежили. Йому сказали, що тобі щось приснилося, номера вкрадені, загублені, списані. Таких номерів не існує, тому Генеральна прокуратура не має ніяких підстав проводити. Тому звертатися і жалуватись комусь скаргою пану Яценюку чи мені. До речі, таке саме було зроблено зовнішнім спостереженням за паном Тягнибоком. Я думаю, хай він розбереться з своєю охороною, чому вона не помітила. Тому що це вже сказали мені співробітники, місто невелике, мене там всі знають і говорять, так а чого ж ви не спіймали тих, що і за Тягнибоком їхали?
А чому саме в Чернівцях вирішили проводити такі спецоперації правоохоронці?
Ви знаєте,
Спільно, як ви кажете, МВС та СБУ, правильно?
так, ви знаєте, оці проплачені, вибачте, політологи і, не в обіду сказано, деякі проплачені журналісти і другі провладні телеканали кажуть, що це акція «Повстань Україна», вона нічого не дає, що політики, як Яценюк, Тягнибок, вони не представляють для нинішньої влади великої небезпеки. Тоді закономірне питання, а чого ви так боїтеся? Чому була спільна акція? Тому що більшість працівників знаходилися під час формування колон, під час ходи колон, під час виступів, тому що вони мали все записати, про що говорили лідери опозиційних партій, все зафільмувати, передати в Київ і тому подібне. А також ніхто ж не скривав план перебування Яценюка і Тягнибока був в ВО «Батьківщина» і ВО «Свобода». Любий начальник міліції чи служби безпеки міг запросити, йому би дали цей план, він не є таємний.
У такому разі, яка мета цього взагалі зовнішнього спостереження з точки зору оперативної цінності, скажімо так?
Сказати чесно, дурість вислужитись, значить, перед вищим керівництвом держави, а ось ми щось замітимо, а ось він кудись піде, а може десь його там сфотографуємо з якоюсь чаркою чи з якоюсь зустріччю, значить, а потім використаємо це для
Тобто це такий пошук компромату, раптом щось станеться.
А ось, да. А тут же ми наготові, ми тут все зробили, ми тут насмерть стояли, а от бачите, опозиційні політики, що наробили, значить, зірвали нам весь план і розтрубили це на всю Україну.
Пане Геннадію, а можливо, міліція права, коли говорить, що оперативні заходи проводилися, але не були вони пов'язані з народними депутатами. Може, ви зірвали якесь полювання за якимось чернівецькими бандитами, а Арсенію Яценюку здалося, що вони за ним їздять, а їздили вони не за ним, а за якимись кримінальними злочинцями?
Значить, пане Артем, значить, подивіться, я їх питав. Питав їх Арсен Петрович. Хлопці, хто ви? Значить, ми працівники Чернівецького держзаводу. Добре. Значить, Яценюк дзвонить на 102, прибуває слідча оперативна група. Слідчий їм представляється, дає, щоб вони написали письмову згоду на огляд автомашини.
Ці дурні, як назвати їх по-другому, слідчому підписують, що так, нате, дивіться, якщо там вся техніка, все є, значить, і маса зібралася людей, коло 100 чоловік. Приїхали всі регіональні засоби масової інформації Чернівців і області. Значить, їх питають, хто ви? Вони теж слідчо-оперативній групі розказують. Приїжджає керівництво УМВС в Чернівецькій області. Я підходжу до заступника начальника УМВС, який куратор даної служби в даний час знаходився, тому що другий заступник просто десь в відпустці. Кажу, хлопці, це ваша машина. Клянемось, Геннадій Геннадійович, та ви що, да ми би собі в голову такого ніколи. Ні, це ми не маємо абсолютно до цього ніякого відношення. Ну, все. Значить, Яценюк написав заяву, значить, ми передали слідчому про вчинення кримінального правопорушення, значить, і виїхали. Значить, прес-служба повідомляє через деякий час, що це не наше, ми до цього нічого не маємо відношення, перший раз про це чуємо. І в неділю, як грім серед ясного неба, що це наші працівники, значить, що це було, робились якісь оперативні заходи, а народні депутати їм зірвали, тому відкрито кримінальне провадження проти народних депутатів Яценюка і народного депутата Москаля.
А як ви вважаєте, що мало би статися після подібної ситуації, ну, якби Україна була правовою державою, що ви будете робити?
Ну, я думаю, що перше мав би подати у відставку міністр внутрішніх справ України. Значить, ну це безпрецедентний.
В чому порушення? В чому ви його конкретно звинувачуєте?
Лідери двох опозиційних партій. Значить, в чому їх підозрюють? Скажіть, вони що, є агенти іноземних спецслужб? Вони що, резиденти іноземних спецслужб? Вони що, готуються до повалення конституційного якогось устрою в державі? Вони проводили мітинг, який дозволений був владою, з дозволу влади, в дозволеному владі місці. Всі плани були узгоджені з міліцією і другими. В чому? Якщо лідери двох опозиційних партій знаходяться під зовнішнім спостереженням спецслужб, і спецслужби, скажіть мені, будь ласка, дивіться, коли виходить машина оперативна на завдання, видається спецталон під розписку. Тобто там є кузов автомашини, Номер двигуна, колір і марка.
Це ви держтаємниці нам ще не розкриваєте.
Це не держтаємниця. Це любий працівник ДАІ, патрульно-постової служби, і якщо спиняє, показується талон, і там написано, машина не підлягає огляду, остановки, багаж, особисті речі, пасажири, взагалі персона, до яких навіть не можна доторкнутися. До народного депутата можна доторкнутися і пінжак порвати.
Цього талону не було у цьому екіпажі.
Цей талон був, але вони не показали. Значить, якби вони відійшли, перших, я маю допуск до державної таємниці. Арсен Петрович був уповноважений президента України по надзору за діяльності Служби безпеки України. Прекрасно знається у цих справах. Якби підійшли і показали талон, і якщо би після цього ми проводили якісь дії, явно це би було вже за рамки закону. Ми кажемо, є, ви маєте якесь відношення? Ніякого. Керівництво МВС клянеться, хреститься, каже, от сьогодні Пасха, якраз це було перед Пасхою, вибачаюсь, от завтра Пасха, клянемося всім святим, що ми до цього не маємо відношення. То як далі розуміти ці всі дії? Скажіть мені.
Скажіть, Геннадій Геннадійович, а чому ця практика, вона ж хибна? Ну, правоохоронні органи, міліція, СБУ мають гіркий досвід. Саме офіцери наружки, сімки, так звані, були причетні до гучного злочину по Гонгадзе. Саме офіцери наружки не вперше потрапляють у подібні скандали. Ми показали в нашому сюжеті в різні часи, різних служб, але їх дуже часто ловлять на такому несанкціонованому, незаконному спостереженні, незаконних або не зовсім законних оперативних заходах. Чому ця ганебна практика продовжується?
Ви знаєте,
Дискредитуючи таким чином і саму службу, яка корисна і потрібна для розкриття злочинів.
так, ні, так. Явно, що, ну, як, це люди вже розшифровані і згідно внутрішнім інструкціям вони підлягають звільненню з органів внутрішніх справ. Вони вже не мають права там робити, тому що якщо людина працює в даній службі, яка займається зовнішнім спостереженням, то його дружина не повинна знати, де він працює по інструкції. Він має їй розказати, що в якомусь філіалі науково-дослідного інституту і тому подібне. Завтра теща, односельчани, всі ж знають, ну так, ну, мені дали всі екіпажі, хто і номера, хто за Тягнибоком, і всі, хто за Яценюком. Так питання не в тому. Питання в тому, що, скажіть мені, ну це ще що говорить про пещерність підготовки. От того, де показують з мікрофоном. Стоїть він коло Яценюка і Голос з руки, бо в нього мікрофон вмонтований був коло сорочки, значить, у рукаві сорочки. Значить, голос. Где объект? Доложите, где объект? Всі дивляться, хто ж це шукає? Об'єкт стоїть рядом. Значить.
Геннадій Геннадійович, чому ця практика не припиняється? До чого вона може призвести? Адже ну справа з Гонгадзе мала б навчити, що не можна в незаконний спосіб виконувати.
Ну скажіть мені, так, скажіть мені, ну от скажіть мені, сьогодні кажуть, правильно зробили чи неправильно, треба було промовчати, чи не потрібно було промовчати. Тому що якщо сьогодні би Яценюк, то есть промовчав, завтра його могли би вкрасти так, як Гонгадзе, чи його, чи Тягнибока, чи іншого опозиційного політика і тому подібне.
Ну, вони захищені бодай мінімальною охороною, а пересічні люди не захищені.
Ну як можуть вони бути? Ну так вибачте, скажіть мені, якщо люди, ну, керівництво, це ж не робилося без санкції Міністерства внутрішніх справ, це не робилося без санкції Служби безпеки України. Невже ви думаєте, що це самодіяльність начальника УВС або керівника цього підрозділу, до речі, там немає, виконує обов'язки, якоби його сьогодні від...
Опозиція вимагатиме чогось після цієї події? Дуже коротко.
Ми, ну, чекайте, давайте розберемося, за що сидить Луценко. Ну, за що сидить Луценко? Луценко сидить за те, що він, прийшовши з отпуска, не знаючи, що оперативно-розшукова справа закрита одним з його заступників, підписав про проведення такої самої...
Справи відносно одного з фігурантів справи про отруєння Ющенка. Чого ви вимагатимете після цього?
Так.
Дуже коротко.
Перше, порушити проти керівництва МВС кримінальну справу за перевищення влади, за зловживання владою, за порушення конституційних прав громадян, за порушення закону про оперативну розшукову діяльність і порушення закону про правовий статус народного депутата України.
Дякуємо, Геннадій Геннадійович. Дякуємо за те, що були з нами. Залишайтесь на ТVi. Реклама мине швидко.